Понад мільярд 212 мільйонів гривень з урахуванням соціальних програм з підтримки родин полеглих героїв спрямували в Хмельницькому на забезпечення обороноздатності з початку року. Додаткові кошти понад 62 мільйони гривень на шефську допомогу військовим частинам виділили на засіданні виконкому. Зміни до бюджету розглянуть на сесії міської ради.
15 мільйонів передбачаємо на придбання дронів. Хочу нагадати, що вже майже 35 мільйонів гривень ми спрямовуємо на придбання дронів. Ну і 150 мільйонів гривень плануємо також цільовими коштами спрямувати на придбання військових облігацій. Передбачені кошти за рахунок перерозподілу і на поліпшення умов укриттів. Це в першу чергу бюджетної сфери, галузь освіта, майже 4 мільйона гривень. Це і житлові будинки 1,5 мільйона гривень. Крім цього, передбачено 4,5 мільйона гривень на збільшення матеріальної допомоги для сімей загиблих героїв, а також <clears throat> поранених.
Через недофінансування освітньої субвенції з державної скарбниці 32 мільйони гривень передбачили на зарплати педагогам до кінця року. Розглянули на засіданні виконкому питання тарифів на тепло і гарячу воду.
Ми сьогодні скоригували тарифи на тепло, але коригування тарифів на тепло стосується винятково так званих інших споживачів. Для населення тарифи залишаються такими ж, які були, починаючи з 2018 року. Для інших споживачів, а це переважно бізнес, тарифи будуть меншими майже в два рази. По суті, на листопад, на найближчий час ці тарифи будуть менші в два рази. Ну а як буде далі, як буде грудень, січень, буде все залежати від ціни на газ. Будемо сподіватися, що вони будуть так само меншими в два рази, як і то було в минулому році.
На пероні залізничного вокзалу з'явиться пункт для евакуйованих людей, які приїздять в Хмельницький. Дозвіл на встановлення модульного будинку за зверненням обласної військової адміністрації ухвалили на засіданні виконкому. Одноголосно підтримали рішення про виділення коштів трьом родинам полонених і зниклих безвісти. Понад 50 сімей полеглих героїв отримують одноразову матеріальну допомогу на суму близько півмільйона гривень. Передбачили кошти для більш як півсотні домогосподарств, котрі постраждали внаслідок ракетних обстрілів. У Хмельницькій громаді планують створити іще один центр для реабілітації військових.
Передбачили 9 мільйонів 200 тисяч гривень, які ми надаємо нашій Хмельницькій міській лікарні. За ці кошти Хмельницька міська лікарня планує купити заклад оздоровчого реабілітаційного типу поблизу села Головчинці. В цьому закладі ми плануємо створити центр психічного здоров'я. І це буде заклад реабілітації для військовослужбовців, для поранених військовослужбовців, для родин загиблих.
Понад 30 дітей рішенням виконкому отримали статус особи, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.